Столітті вилились у створення Української Народної Республіки, яка четвертим універсалом 22 січня 18-го року проголосила незалежність Української Народної Республіки. З проголошенням незалежності Української Народної Республіки четвертим універсалом вона фактично автоматично становиться у стан війни з більшовицькою Росією. Тому що був маніфест Володимира Леніна, маніфест до українського народу. В цьому маніфесті прозвучало, що більшовицька Росія не збирається випускати з свого впливу Україну. Ще раніше, 12 грудня, як ви знаєте, 17-го року, Всеукраїнський з'їзд рад у Харкові проголосив Українську Соціалістичну Республіку. В принципі, їм і пішла допомога з більшовицької Росії. Основним головнокомандувачем російських більшовицьких військ був Антонов Овсієнко, який наступав зі сходу на Україну, на північний схід наступала армія Муравйова, яка налічувала на той період десь близько біля 6 тисяч чоловік. Це красногвардійці московські і петроградські, і балтійські матроси. Тобто я хочу підкреслити, що це ті люди, які пройшли фронти Першої світової війни. На той час загальне командування військ, які наступали на Київ, було у Муравйова. На цей час радянська влада була установлена у Харківській, Катеринославській і Полтавській губерніях. Само собою зрозуміло, що на черзі був Київ. На Київ наступали в двох напрямках. Перший, по залізниці мається на увазі, Харків, Полтава, Київ. Інший напрямок – Курськ, Бахмач, Київ. Тим часом майже із 300 тисяч військ, яке було прихильним до Центральної Ради ще влітку 17-го року, до січня 18-го року військ, вірних Центральній Раді, залишилось приблизно 15 тисяч чоловік. Історики звертають увагу на Деморалізований стан українського війська, на стомленість війною, а передусім, я хочу сказати, на відмінну агітацію зі сторони більшовиків. Ось цю ситуацію, яка склалася напередодні січня 18-го року, досить добре описав в своїй книзі Вінниченко. Книга називається «Відродження нації». Що він писав? Це була війна впливом. Наш вплив був менший. Він був уже остільки малий, що ми з великими труднощами могли складати якісь невеличкі, більш-менш дисципліновані частини і висилати їх проти більшовиків. Більшовики, правда, теж не мали великих дисциплінованих частин, але їхня перевага була в тому, що всі наші широкі маси солдатства не ставили їм ніякого опору або навіть переходили на їхній бік. Що майже все робітництво кожного міста ставало за ними, що в селах сільська біднота явно була більшовицька, що, словом, величезна більшість самого українського населення була проти нас. Єдиною активною мілітарною нашою силою була наша інтелігентна молодь і частина національно свідомого робітництва, яке гаряче стояло за українську державність, розуміючи за тим ту державність так само, як і ми, і боролася за неї. Як це не дивно, але молодь перша зрозуміла, що в українській державі на той час є головнокомандувач, але немає війська. Коли міністр оголошував про дероззброєння військ, молоді люди звернулись до Центральної Ради з проєктом створення спеціального організаційного комітету, який міг би займатися створенням Збройних сил тодішньої Української Народної Республіки. Їм в цьому було відмовлено. Тобто, якщо говорити, то ця військова сила, яка складалась з молодих людей і формувалась, вона формувалася самотужки. Коли український уряд зрозумів небезпеку і кинув клич до всіх, кого ще жервіла, як було написано, в серцях надія, кого ще не опали безсилі руки, то, звичайно, на цей заклик перш за все відгукнулись молоді люди.
Ось, бачачи зараз перед собою настільки елітне товариство, я прекрасно Що, мабуть, для більшості з вас зараз я нічого нового сказати не зможу. Більше того, я навіть підозрюю, що дехто з вас може мене навіть доповнити, поправити. Якщо так це буде, то я був би вам надзвичайно вдячним. Але, як вже зазначалося сьогодні, значить, бій під Крутами – це одна з найбільш, очевидно, знакових подій в історії української боротьби за незалежність. Значить, тоді, у 17-18 році, в принципі, питання стояло дуже гостро. І той, як говорила Олена Володимирівна, і той самий Ленін, і той самий Троцький, вони прекрасно розуміли, що без України їхня влада просто, не зможе існувати, не виживе, тому що і Москва, і Петроград, скоріше за всього, просто помруть з голоду. Тому вони розуміли прекрасно, що треба за будь-яку ціну <clears throat> скинути непоступливу Центральну Раду в Києві і замінити її більш зручним для себе, більш лояльним іншим урядом. Ну, скоріше за все, це передбачалося зробити <clears throat> українським радянським урядом, поміняти її. Значить, як уже говорилося, <clears throat> користуючись тим, що наша країна на той момент, УНР, вона мала певні трудності у військовій справі, значить, більшовики діяли дуже-дуже оперативно. Значить, загально відомо, що на Київ наступало два основних загони. Зовсім недавно я з інтернету, до речі, довідався, що був ще й третій запасний загін, яким командував Ян Берзін, який наступав з Гомеля через Чернігів теж на Київ, про нього якось менш відомо, але, виявляється, і такий був. Значить, дуже швидко стало зрозуміло, що найбільшу загрозу з цих трьох загонів становить саме центральний загін під командуванням Муравйова. Оскільки в цьому загоні було два бронепоїзди, плюс балтійські матроси, приблизно 1500, ще, значить, червоногвардійці, то було зрозуміло, що цей загін, він, як і інші, в принципі, він тісно прив'язаний до залізничної колії. Тому було прийнято, в принципі, досить логічне, вірне рішення. Значить, зустріти солдатів Муравйова на підходах до станції Бахмач, затримати їх, на деякий час, на який тільки можливо, значить, і засобом диверсії підірвати залізничні колії на станції Бахмач, тим самим зупинити наступ муравйовських частин на Київ. Але, як завжди, у нас, в принципі, рішення вірне, але, як завжди буває в таких випадках, поки якісь організаційні моменти, поки якісь там Там щось один з одним там узгоджували, поки доставали зброю, поки шукали, хто ж зможе виступити, і де ж взяти ті бойові частини, які зможуть виступити для виконання цього плану. Ну, в принципі, виявилося, що таких частин взагалі практично не існує. Знайшли 3 сотні курсантів першої військової школи, які, до речі, тільки-тільки повернулися з фронту, ще були досить виснажені. Ну і плюс знайшли ще одну сотню студентського куреня, який тільки-тільки формувався на той момент, і взагалі він не з самого початку він розраховували, що він буде нести тільки патрульну службу по Києву, охоронну службу по Києву. У бойових діях його не думали взагалі використовувати, але оскільки не знайшли більш нікого, значить було вирішено послати ось цих студентів, які взагалі, студентів, гімназистів, які мало, дуже-дуже слабо були у військовій справі підготовлені, плюс взяти у цих виснажених 3 сотні юнкерів, додати до них, ну як пишуть у спогадах, старшин, військових старшин, насправді це просто військові спеціалісти, які повинні були якраз виконати справу замінування станції. І ось кинули їх у напрямку до Бахмача, де їх повинен був зустріти загін українських військ під командуванням сотника Тимченка. Цей загін налічував приблизно 150 бійців. До речі, кістяк цього загону якраз становило вільне козацтво з нашого міста Глухова. Як вони там опинилися, я, до речі, так для себе не з'ясував, і яка їх подальша доля теж, але ось такий факт зустрічається. Поки ешелон доїхав до Ніжина, потім до Крут, то виявилося, що Тимченко зі своїм загоном зустрічав їх уже у Крутах. Чому? Та тому, що Бахмач був уже захоплений військами Муравйова. На військовій нараді вже в Крутах вирішили, що раз Бахмач захоплений, то треба ворога зустрічати тут на місці. Хоча, як зазначають більшість, ну не більшість, а дехто з учасників цієї наради старшин, значить, вони виступали гостро, гостро проти цього, вважаючи от прийняття бою під Крутами за простим самогубством. <clears throat> Але тут, мабуть, гору взяла, мабуть, оця молодецька експансивність, якась така жага до бою, тобто, які настрої панували. Краще загинемо, ніж пропустимо ворогів до Києва. І ось саме ось ця експансивність, мабуть, взяла гору над ну, досвідом, там, якимось холодним розрахунком, ну, ось таким чином. Значить, зараз перед нами знаходиться приблизна схема бою під Крутами. Її, ну, вже через багато років після самого бою склав по пам'яті один із старшин, який приймав участь у цьому бої, сотник Горличко. Значить, схема досить таки приблизна, оскільки, ну, хоча пройшло вже майже, практично рівно 100 років з того бою, хоча є такі свідчення, що бій все ж таки відбувся 30 січня, але ми до цих подробиць, мабуть, сьогодні вдаватися не будемо. Значить, в принципі, загальної картини бою на сьогодні, хоча я ж кажу, що пройшло 100 років, ну, ще не склалося у наших спеціалістів, істориків. Цьому є, очевидно, досить такі, ну, серйозні аргументи. По-перше, документальна база, ну, яка збереглася до сьогоднішніх, досить слабка. Це не те, що нема документів взагалі, просто деяка частина з них до сьогодні зберігається в закритих архівах. І от науковому загалу доступу до них ще не відкрито. З другого боку, ті свідчення, спогади реальних учасників самого бою, вони теж робилися вже через багато років після самої події. І, ну, дуже-дуже серйозно іноді відрізняються один від одного, а іноді навіть вступають у прямі протиріччя між собою. Тому, мабуть, деталі цього бою нам доведеться сьогодні якось обійти, опустити якісь спірні моменти теж не чіпати, взяти тільки основні віхи, які не визивають практично, ну, ніяких, можна сказати, таких сумнівів або серйозних заперечень. І так, значить, захопивши станцію Бахмач, і навіть передові загони пішли далі до роз'їзду Плиски, який знаходився вже безпосередньо перед Крутами, більшовики, ну, чомусь не поспішали просуватися далі. Це, ну, взагалі треба сказати, що нашим хлопцям, які стали ось під Крутами на захист Києва, з самого початку дуже-дуже щастило. Ось і тут почалось з того, що більшовики не поспішали наступати. Один момент. Значить, це дало можливість оборонцям, ну, цілий день у них був у розпорядженні для того, щоб, ну, збудувати досить серйозну лінію оборони.
Значить, окопи були відриті по обидва сторони залізничного полотна. Ну, їхні старшини, чи наші старшини, так правильніше буде сказати, вони вірно розрахували, що правий край оборони, він, ну, більш такий проблемний в порівнянні з лівим. Чому? Тому що тут із одного і з другого боку окопів було суцільно розпахане гладке поле. А оскільки тоді погода, вона дещо нагадувала нашу сьогоднішню погоду, тобто серед зими часто були відлиги, якраз тоді була середня температура десь плюс 3, плюс 4 градуси, іноді зривався мілкий дощик, тобто це розпахане поле, воно перетворилося в суцільну грязь. І наступати по ньому на укріплену оборону, ну, досить-досить таки незручно. А ось тут була суха місцина на лівому фланзі, і, крім того, на самому лівому фланзі був лісок, яким, ну, зберігалася небезпека обхідного маневру. Значить, врахувавши все це, значить, вирішили, що найбільш боєздатні сили розмістити на правому фланзі, це в першу чергу студенти військової школи, тут юнкери, які більш-менш були знайомі з військовою справою, а також загін 150 чоловік сотника Тимченка, який відступив від Бахмача. Ну, крім того, треба ще зазначити, що в розпорядку... Ну давайте, значить, лівий фланг був значно слабіше укріплений, тут були студенти малодосвідчені і одна сотня юнкерів. Крім того, ну, завжди вважалося, що наші частини були дуже-дуже слабо озброєні. Ну, це не зовсім вірно, чи не зовсім відповідає дійсності. Справа в тому, що їм дійсно видали не нову зброю, але зброю капітально відремонтовану. Крім того, крім рушниць, у них було досить багато самострілів або кулеметів. За різними даними, цих кулеметів було від 16, а деякі навіть пишуть, що до 40 штук. Якщо хтось уже був у нашому музеї раніше, в п'ятому залі, то один з таких кулеметів там у нас стоїть. Це досить серйозна машинка, яка, в принципі, може змітати піхоту, ну, все, що знаходиться перед нею. Вона досить ефективно використовувалась не тільки у Першу світову, громадянську війну, а навіть і в Другу світову. І в сьогоднішні дні хлопці, які приходять ось зі Сходу, які брали там участь, то вони дуже-дуже добре про ці кулемети відгукуються. Тобто при наявності гарного кулеметника, маючи 1, 2, 3, ну 5 таких кулеметів, можна стримувати наступ піхоти скільки завгодно довго, аби тільки вистачило набоїв. Якщо у тебе 16 кулеметів, то це аж Занадто. Тобто, коли більшовики пішли в наступ, вони, в принципі, ну, серйозних таких, ну, якби перспектив на успіх, в принципі, і не мали. Тут виникає тільки одне велике запитання. Чому в цьому бою не приймали участь більшовицькі бронепоїзди? Це сама основна проблема. Чому? Тому що це не просто були бронепоїзди, як з тої категорії, як скажуть, пан сам клепав. Це були справжні сертифіковані бойові машини, які спеціально для Першої світової війни були виготовлені на Путиловському заводі і представляли вони собою досить грізну і значну силу. Але знову ж таки нашим хлопцям, ну, дуже-дуже пощастило. Чому? Тому що поїзди ці в бій до кінця дня, ну хай 29 січня, так і не вступили серйозно. Була артилерійська батарея ще, яка була розташована на платформі і вела вогонь по станції, із станції Плиски, ось по наших позиціях. Але стріляли десь не досить влучно. Значить, за 5 годин бою було тільки одне серйозне влучання. Значить, на нашій стороні, я десь трішки випустив цей момент, значить, від станції Бахмач ще відступило два саморобних бронепоїзди. Ну, це якраз із тої серії, що пан сам клепав. Значить, були дві просто взяті платформи залізничні, на які було встановлено по артилерійській гарматі. Одною командував сотник Лощенко, а іншою Ярцев. Так ось, у одну з таких платформ, саме ту, якою командував Ярцев, один снаряд більшовицький все ж таки влучив. Значить, пошкодив він гармату, значить, поранив обслугу самого Ярцева. А так більше більшовицька артилерія, ну, серйозних таких вад нашій обороні не нанесла. Оскільки більшовики, які наступали в пішому строю, зразу наткнувшись на щільний кулеметний вогонь, зрозуміли, що їм пройти не вдасться, вони, в принципі, зайняли таку позиційну оборону, тобто вперед не наступали, а просто йшла перестрілка між сторонами досить довго, приблизно 5 годин. Ну, наше керівництво, до речі, на самій станції стояв наш штабний ешелон, де розміщувався штаб. Значить, командував всім цим боєм сотник Носенко, якось зовсім-зовсім недавно стало відомо, хоча раніше говорили весь час, що це був Гончаренко, але Гончаренко командував тільки цим відповідальним правим флангом. <clears throat> Омельченко, до речі, сотник командував лівим флангом. <clears throat> Значить, На станції стояв ешелон, звідки, значить, йшло оперативне керівництво всім боєм. Значить, в принципі, якщо бій почався десь о 12 чи біля 12 години дня, тому що я вже казав, що більшовики дуже не поспішали йти в атаку. Ну, чому так ставалося, це можна тільки домислювати, тому що ніяких ні спогадів, ні свідчень про це нема. Ну, тим не паче, бій йшов 5 годин без особливих якихось успіхів зі сторони більшовиків. А ось коли десь біля 4 години вже почали сідати сутінки, тут почались деякі, ну, досить серйозні такі, ну, не зовсім або зовсім незрозумілі моменти. Значить, по-перше, наш штабний ешелон на чолі з штабом, і там санітарна частина розміщувалась, і вагон, де зберігались боєприпаси, і вагони для наших вояків, він чомусь нежданно, без попередження, знявся із станції і від'їхав приблизно на 2,5 кілометри ближче туди, в сторону Києва. Значить, це послужило для Гончаренка, який командував правим флангом, сигналом, що, ну, раз штаб почав відступати. Чому він почав відступати, є досить різні такі точки зору на цей момент. Хтось каже, що все ж таки більшовики скористалися цим можливістю обхідного маневра і могли вийти в тил <coughs> нашим частинам. Хтось говорить, що більшовики, ну, дали радіограму своїй третій частині, яка наступала на Київ, і ті з Чернігова, замість того, щоб іти прямо на Київ, повернули на Крути і могли вдарити в тил нашим військам. Як там було насправді, не можу я вам <coughs> зараз чітко дати відповідь на це запитання. Але Гончаренко, розцінивши відступ свого ешелону, теж дав команду, ну, як сигнал до відступу, дав команду своїм людям організовано відходити від станції Крути. Значить, зроблено це було досить таки грамотно, треба сказати. Значить, він залишив одну сотню прикривати відхід, а сам під прикриттям залізничного насипу почав виводити людей з-під обстрілу. Але тут сталося ще один досить такий незрозумілий момент. Справа в тому, що коли правий фланг почав відступати, лівий на чолі з Омельченком чомусь піднявся в контратаку. Як так сталося, чи студенти просто, може, не зрозуміли наказ, чи, може, просто із своїх патріотичних поривів не хотіли відступати, і кинулись вони в контратаку по цьому грязному полю. Ну, проти них стояли досвідчені вояки.
І, звичайно, що студенти шансів якось дивідендів від цього отримати не могли і не отримали. Більше того, сам Омельченко був смертельно поранений. І це, ну, само, значить, загибель командира – це вже трагедія, але якось зоставшись без командира, це призвело ще до більшої трагедії. Справа в тому, що як студенти, вони все ж таки недосвідчені люди у військовій справі, вони замість того, щоб вибрати чи висунути якось, чи хтось повинен із них був взяти командування на себе, але цього зроблено не було, і кожна чота студентів почала відступати, хоча вже вони зрозуміли, що треба відступати, почала відступати так, як вони самі розуміли це робити. Більшість, звичайно, ну, маючи здоровий глузд, вони розуміли, що треба вже, раз станцію ешелон залишив, то там небезпека. І вони ось по цьому грязному, по пашні, розмокшому полю пішли в обхід станції, ну, з метою досягти свого ешелону. Але так зробили не всі. Значить, один із взводів студентів, вони, мабуть, оскільки вони знаходились найближче до залізничної колії, мабуть, вирішили, що вони встигнуть проскочити станцію до того моменту, як її візьмуть червоні війська. І ось така безпечність їм обійшлась дуже і дуже дорого. Справа в тому, що як тільки вони добігли до самої станції, з іншого боку, з правого флангу, туди вже вирвались більшовики. І так сталося, що вони якраз впали тепленькими прямо в руки ворогів. В принципі, ось ці 28 хлопців, це не їх провина, що вони потрапили в полон, це просто їхня недосвідченість, але, значить, доля їх була досить-досить сумна і, в принципі, саме через це, я так вважаю, що всі сучасники ось цього бою, вони дуже довго сприймали бій під Крутами, не як якусь героїчну подію, щось таке, а саме як трагедію української зброї. Чому? Тому що розлючені більшовики, вони спочатку, звичайно, захопили цих хлопців у полон, а наступного командира вбили того ж дня, а 27 інших хлопців розстріляли наступного дня після катувань. Ну, а щодо останніх учасників бою, вони більш-менш, ну так, благополучно добралися до свого ешелону, погрузилися в ешелон і, значить, покатили, значить, у напрямку Києва. В принципі, якщо підводити взагалі підсумки цього бою, то треба зазначити, що, незважаючи Ну, на досить такі погані перспективи наших хлопців в цьому бою. Взагалі-то він закінчився для них більш-менш нормально. А можна навіть сказати, добре закінчився. Чому? Тому що вони, по-перше, затримали війська Муравйова, а по-друге, вони ще виконали, в принципі, виконали те завдання, з яким вони, в принципі, і йшли до Бахмача. Чому? Тому що, користуючись тим, що більшовики знову ж таки не поспішали їх переслідувати, погрузившись у свій ешелон, вони їхали не поспішаючи, час від часу зупинялися, військові спеціалісти в них були, вибухівка в них була. І тому стрілки залізничні, там невеличкі мости чи просто залізничні колії вони час від часу підривали. Тому, коли вже наступного дня більшовики спробували знов наступати по залізниці, то виявилося, що такої можливості у них вже немає. В принципі, ті, хто пишуть сьогодні чи писали після бою мемуари, вони, ну, скажімо, той же самий сотник Гончаренко, він стверджує, що він з самого початку настоював на тому, що не треба воювати, не треба піддавати хлопців смертельному ризику, треба просто знищити залізничні колії, не дати більшовикам наступати по ним.